Доброго дня, мене звати Бураковська Марія, я студентка групи П З П І двадцять три п'ять. У цьому відео я демонструю виконання лабораторної роботи номер чотири з дисципліни аналіз та рефакторинг коду на тему розробка IoT клієнта, бізнес-логіки та функцій налаштування. IoT клієнт, який розглядається в цій роботі, є частиною програмної системи для допомоги тваринам у притулках, що була розроблена в попередніх лабораторних роботах. Основне призначення цього клієнту – це збір, локальна обробка та передача сенсорних даних до серверної частини системи. Метою даної лабораторної роботи є розробка програмного забезпечення IoT клієнта, реалізація бізнес-логіки математичної обробки даних, створення функцій налаштування клієнта, перевірка коректності роботи IoT клієнта та демонстрація його взаємодії з серверною частиною системи. Розроблений IoT клієнт реалізований як Python-додаток, що працює за концепцією Smart Device. Клієнт періодично зчитує дані з сенсорів, виконує локальний аналіз показників, визначає можливі аномалії, формулює структуровані JSON-повідомлення та надсилає дані на сервер через H T T P A P I. Таким чином, IoT-клієнт не є пасивним пристроєм, а виконує частину бізнес-логіки безпосередньо на стороні пристрою, що відповідає сучасним вимогам до IoT-систем. Архітектура IoT клієнта побудована за модульним принципом, що забезпечує масштабованість і зручність підтримки. Давайте подивимось основні модулі клієнта. Почнемо з сенсор. Цей модуль відповідає за емуляцію сенсорів. У поточній реалізації використовують сенсор температури та сенсор вологості. Значення генеруються у фізіологічно реалістичних межах, характерних для тварин у притулках. Дальше, далі LogicPy. Це ключовий модуль бізнес-логіка IoT клієнта. Саме тут реалізована математична обробка даних сенсорів та алгоритм виявлення аномалій. NetworkPy модуль відповідає за взаємодію з серверною частиною, формування H T T P запитів, серіалізацію даних у формат JSON та відправку показників на серверний A P I. І MainPy, головний керуючий модуль клієнта, який організовує нескінченний цикл роботи, виконує опитування сенсорів, накопичує історію вимірювань, викликає бізнес-логіку та відправляє дані на сервер із заданим інтервалом. Як я вже казала, основна бізнес-логіка IoT клієнта реалізована у модулі LogicPy. Для кожного типу сенсору зберігаються останні десять вимірювань, обчислюється середнє значення, обчислюється стандартне відхилення та поточне значення порівнюється з історичними даними. Показник вважається аномальним, якщо він виходить за межі плюс-мінус двох стандартних відхилень від середнього значення. А така обробка даних дозволяє виявляти, виявляти підозрілі або небезпечні показники ще на стороні IoT клієнту, зменшувати обсяг необроблених даних, що передаються на сервер, знижувати навантаження на серверну частину системи та підвищувати надійність моніторингу стану тварин.
Е, усі параметри конфігурації IoT клієнта винесені в окремий файл config точка P Y. Це є наші основні параметри налаштування. Server U R L – адреса серверного A P I, Animal I D – ідентифікатор тварини, для якої зберігаються дані, Sensor Types – список типів сенсорів, Send Interval – інтервал між відправками даних. Anomaly Threshold – це коефіцієнт визначення аномалії. Таке рішення дозволяє швидко змінювати режим роботи клієнта, адаптувати клієнт до різних тварин, використовувати той самий код для кількох IoT пристроїв та не вносити зміну в основну бізнес-логіку. А також були розроблені U M L-діаграми для IoT клієнта, зараз покажу. По-перше, це U M L-діаграма прецедентів, вона відображає основні сценарії виконання IoT клієнта, а саме опитування сенсорів, локальний аналіз даних, перевірку на аномалії та відправлення даних на сервер. А далі U M L-діаграма діяльності. Ця діаграма описує внутрішній цикл роботи клієнта, тобто це зчитування даних, додавання даних до історії, підрахування статистики та виявлення, чи ці дані є аномальними, чи ні. Ну і після цього дані відправляються на сервер. Далі давайте протестуємо наш IoT клієнт. По-перше, це запустимо сервер. Сервер запустили. А тепер запускаємо наш основний файл. А ось у нас температура та вологість. А тут ми бачимо поточну, середнє значення та показник аномалії. А кожні десять секунд воно м, додає нові дані. А клієнт у нас запускається у реальному режимі, вводяться показники цієї температури та вологості, відображаються результати локального аналізу, як ми бачимо, перевіряється відправка даних на сервер та контролюється отримання H T T P відповідей. Далі ми можемо зупинити і, наприклад, ну давайте зменшимо інтервал, щоб скоріше було, ну, наприклад, п'ять секунд, та зробимо I D тваринки одиничку. Знову запустимо. Ось. Е- Тепер воно швидше у нас е- відправляється, як ми бачимо. У висновку можна сказати, що розроблено повноцінний IoT клієнт, реалізовано бізнес-логіку локальної обробки сенсорних даних, створено гнучку систему налаштувань, забезпечено інтеграцію серверної частини та підтвердження коректності роботи шляхом тестування. Що ж, дякую за увагу.